Шановні друзі, всім щире вітання від компанії байєр. З вами знову проект Життя АгроАрен. На календарі ми маємо листопад місяць. Ну і, звісно, я впевнений, вам всім цікаво, чим зараз ми займаємося на наших дослідних станціях агроаренах. На даному етапі провели збирання технічних культур соняшника, сої, кукурудзи. На двох локаціях залишилися зараз тільки цукрові буряки. Це на агроарені Центр поблизу Умані, на агроарені Захід поблизу Тернополя. Також провели закладку дослідів по озимих культурах, таких як озимий ріпак, озимий ячмінь, озима пшениця. Залишилося тільки досліди по термінах посіву, тобто пізній посів. Зараз проводимо закладку на агроарені Центр поблизу Умані, агроарена Південь поблизу Миколаєва. Е, зараз проводимо обробітки основні ґрунту, також проводимо внесення добрив. Ну і готуємося до зими, так як і всі. Проводимо, проводимо обліки по дослідах з пестицидами, тобто застосування осіннє гербіцидів, фунгіцидів. Також важливим етапом нашої роботи є фіналізація та опрацювання даних, зібраних за результатами досліджень, ну і, звісно, написання нашого журналу «Агрономіка». Тож очікуйте нового випуску. Не буду багато розповідати, так як ви все побачите у наших наступних роликах. Тому переглядайте і, звісно, коментуйте. Ну і хотів би ще сказати, колеги, у вас є можливість відвідати наші дослідні станції вживу. Тому зв'язуйтеся із нашими регіональними представниками або менеджерами АгроАрен, о, і ви зможете оцінити наші досліди вживу на наших полях. Друзі, щиро дякую всім за перегляди, коментуйте і до нових зустрічей!